Борщ незламних українців. В одному із шпиталів Прикарпаття понад десяток поранених воїнів готували національну страву. Такий захід організували підприємці у різних містах України. Мета – підтримати людей, які зі зброєю захищають країну від російського ворога. Процес приготування борщу бачила Тетяна Дадак.
Без діла не сидить ніхто. Військові та працівники шпиталю нарізають овочі. За борщову заправку відповідальний воїн Андрій.
У мене поранення в руку, рука не працює, мішав заправку до борща. <laughs> Отак. Цікаво, бо там вже лише лежиш і все, знаєте, їш, спиш, ну і лікуєшся. А це хоч якесь разнообразие, типу, щось нове, якісь нові люди.
Процес приготування контролює пані Люба.
Ми закидаємо до борщу картоплю. Тут уже у нас м'ясний бульйон. Все, продовжуємо готувати.
А там що робиться?
А там у нас готуються бандерики. Це буде до борщу.
Жінка працює сушефом в одному з івано-франківських закладів та сьогодні куховарить під відкритим небом. Борщ на вогні готує вперше.
Більше даю можливість хлопцям працювати. І тут вже не важливо, як нарізано, не важливо, як зашвидко це зроблено, важливо, що вони приймають участь у цьому процесі. Борщ з білими грибами, звичайний український, на копчених та свіжих ребрах.
Справжній борщ, переконані вояки, має бути із салом.
Дуже гарно, весело, багато людей приїхало, і колишні пацієнти, які тут були, і друзі, з якими вже тут встигли познайомитися. Так дуже класно. Готувати взагалі не люблю, у мене старший брат повар, і він готує, а я можу йому щось допомогти.
Такий захід допомагає згуртувати воїнів та відволікти їх від поганих думок, каже психологиня Анна Галущак.
Щоб справді була можливість і якісь позитивні емоції отримати, і поспілкуватись, щоб не було такого, що замкнулись, кожен сидить в своїй палаті і думає якісь свої думки, а щоб все ж таки разом щось таке робили, і це дуже допомагає реабілітації.
2 тижні тому був Василь Вірастюк, тут робив майстер-клас з приготування такої східної кухні. Це були свинячі вуха з такою спеціальною рисовою лапшою. І ми таке робимо, стараємося робити часто. І ми бачимо, що для наших хлопців, які проходять тут лікування, це має велику користь, бо вони переключають увагу від того, щоб думати там про операцію, про якісь такі вимушені кроки реабілітації, там заняття на тренажерах, на щось цікаве для них.
До заходу долучилися близько 20 військових, які лікуються у прикарпатських медзакладах. Поки чекають на борщ, слухають музику та грають у настільні ігри.
Це королева ходить?
А далі час розливати борщ і дегустувати.
Ми зварили 30 літрів борщу. Зараз починаємо вже частувати.
Всім смачного, всім гарного настрою і передаю естафету музиканту, який сьогодні тут присутній, який буде додавати цього настрою.
А я піду, молод, молод жовнір, жінку шукати.
Вам стільчик треба?
А який я ж собі шабелина.